Доброго дня! І сьогодні ми з вами будемо готувати смачнющий десерт, який називається гарбузове желе. Його також можна використовувати у різних кондитерських виробах, а також для прошарування тортів. І для приготування гарбузового желе нам знадобляться такі продукти. Це цукор, сік лимона, желатин або Agar-agar і, звичайно ж, гарбуз. Гарбуз нам потрібно запекти. Для цього я його помила. Тепер відрізаємо хвостик, розрізаємо його навпіл і ріжемо на часточки. Тепер викладаємо його у форму шкурою донизу, застеляємо зверху фольгою і запікаємо при температурі 220 градусів приблизно 1 годину, в залежності від якості вашого гарбуза, до стану м'якості. Спечений гарбуз акуратно ложкою виймаємо всю м'якоть і складаємо у посуд. М'якоть надзвичайно м'яка, тому дуже гарно виймається. І тепер перебиваємо добре блендером. Тепер у цю масу додаємо цукор, сік лимона, перемішуємо і ставимо на плиту, доводимо до закипання. Варити його потрібно, звичайно, у посуді з товстим дном або антипригарним і на середньому вогні, щоб не пригоріло. У посуд висипаємо Agar-agar і розводимо водою. Потрішки вливаємо і розмішуємо до однорідного рідкого стану. І вводимо у гарбузову кип'ячу масу, гарно перемішуємо і проварюємо буквально 3-5 хвилинок на слабкому вогні при закритій кришці, щоб не обпектись, тому що маса густа і при кипінні сильно булькає.
Отже, маса готова. Подивіться, яка вона однорідна, такого насиченого гарного кольору.
І тепер зручним для вас способом готову масу розливаємо по формочках, наповнюючи їх доверху.
І тепер охолоджуємо і ставимо в холодильник для застигання на 2-3 години. Посипаємо блюдо цукровою пудрою і виймаємо. Вони дуже гарно виймаються із силіконових формочок. У нас вийшло таке сердечко. Викладаємо на блюдо і подаємо до столу. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням!